Доброго ранку, діти! Дітки, подивіться на картинку. До нас на заняття завітали дівчинка Оленка та її друг їжачок. Дівчинка Оленка та її друг їжачок вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину зелену, червону. Друзі просять нас допомогти порівняти, в кого смужка довша. Подивіться на картинку і скажіть, яка смужка довга?
Полосочка длиннее. Зеленая или
Якого кольору смужка довга? Ярослав.
Зеленый.
Так, вірно, молодець. А коротка, Ліночка? Якого кольору смужка?
Скажи. Ну скажи. Ну все, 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 все.
Ярослав. А коротка смужка якого кольору?
Классно.
Так, вірно, молодець, добре. Дітки, а як дізнатися, яка смужка довга, а яка коротка? Що необхідно зробити, як ви гадаєте? Необхідно покласти червону смужку на зелену, так? Яка смужка довша? Подивіться. Ярослав, яка смужка довша? Так, зелена. Добре, молодець. А коротша? А коротша? Червона, так? Добре. Далі.
Ничего.
Червона — це українська.
Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, де знаходиться довга смужка? Внизу чи вгорі? Довга смужка. Так, вірно, вгорі. А коротка де знаходиться?
Внизу.
Внизу. Якого вона кольору?
Два.
Червона, так. А довга смужка якого кольору?
Зеленый.
Так, вірно, молодець, добре. А як ви вважаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Можна, так? Подивіться, для цього необхідно накласти смужки одна на одну і зайву частину що зробити? Відрізати, так? Подивіться, якими стали смужки? Однаковими, так? Однаковими. Добре. Дивіться далі на картинку. Подивіться і скажіть, що ви на ній бачите?
Що ви бачите на картинці? Дівчинку Оленку та їжачка, так? Що у дівчинки Оленки в руках? Кошик, так? І у їжачка теж в лапках що? Теж кошик, так? Добре. Подивіться на картинку і скажіть, що в кошику у дівчинки, Ярослав? Що це? Що в кошику у дівчинки? Огірок, так? А в кошику у їжачка що? Помідори, так? Скажи, будь ласка, якого кольору огірок?
Стой.
Ярослав, якого кольору огірок?
Огірок якого кольору?
Зеленого, так? А помідорки якого кольору? Червоного, так? Добре. Подивіться на картинку і скажіть, скільки огірків помістилося на грядці?
Ой.
Скільки огірків? Ярослав, скільки огірків? Один, так? Яка це грядка? Подивись уважно. Коротка чи довга?
Вас.
Так, вона червоного кольору. А яка вона, коротка чи довга? Коротка, так? Тобто один огірок знаходиться на червоній короткій смужці, так? Добре. Скажи, будь ласка, Ярослав, скільки помістилося помідорів на грядці? Подивись. Багато, так? Яка грядка з помідорами? Довга чи коротка? Довга, так? Якого вона кольору, ця смужка?
Зеленого.
Так, молодець, добре. Молодчинка. Так, далі. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Хто це?
Дівчинка, Оленка.
Так, вірно, дівчинка Оленка та її друг їжачок. А що вони з собою принесли? Пригадаєш, Ярослав? Тканину, так? Якого кольору тканина у дівчинки?
Зеленого, так, кольору. А у їжачка якого кольору тканина? Червоного, так? А для чого вони принесли тканину? Пам'ятаєш? Для того, щоб пошити собі нові шарфики, так? Добре. А скажіть, будь ласка, у кого тканина довша? У дівчинки чи у їжачка? У кого? Подивись уважно, Ярослав. У дівчинки, так? А у кого коротша? Подивись. У їжачка, так? Скажіть, будь ласка, як довідатися, яка смужка довга, а яка коротка? Ярослав, пам'ятаєш? Необхідно що зробити? Покласти смужки одна на одну, так? Покласти червону смужку на зелену, і ми побачимо, що зелена смужка довша, ніж червона, так? Добре, далі. А як зробити смужки однаковими? Ліна, може, хоче відповісти? Подивись уважно на картинку, скажи, будь ласка, як зробити смужки однаковими? Що треба зробити? Необхідно накласти смужки одна на одну, так? І зайву частину що зробити, Ярослав? Що зробити необхідно? Відрізати, так? І якими смужки стануть тоді за розміром, Ярослав? Однакові, так? Добре, молодці, дітки. На цьому наше перше заняття завершується. Я чекаю вас на другому занятті. У нас з вами буде конструювання. До зустрічі!